Розпаковка з Temu. Останній раз я замовляла з Temu ще в двадцять четвертому році, а пройшло уже десять місяців двадцять п'ятого року. Коротше, розпаковка. Я її вже, звичайно ж, відкрила. Перше, що е, лежить наверху коробки, це лифчик і труси. Такого трендового шоколадного, э, такого непонятного кирпичного кольору. Качество супер. Мне, в принципе, нравится. Не знаю, как він на мене сяде. Дальше. Фрезер для нігтів. Коротше, ой, він такий гарний, подивіться, що це таке. Ну, такий мрамор. Бомба. Ну, цими насадками вряд ли я буду користуватися, а ось ці. І отака. Я, звісно, не мастер манікюра, але начебто такими от насадочками знімають гель-лак. Але я не знаю, я не впевнена. Коротше, дуже-дуже нужна покупка. Далі, звісно ж, чехол для телефона. Е, Коштував шість злотих, і я його взяла отак в останній момент. Я потім тільки зрозуміла, що він ніфіга не силіконовий. Я такі чехли не люблю, тому що вони дуже-дуже слизькі. Я люблю тільки силіконові. До речі, зараз у мене телефон в силіконовому чехлі, теж з Temu. І е, ось цей чехол мені дуже подобається. Далі, отака от кофтиночка біла. Якщо ви сидите на Temu, то ви її сто відсотків бачили. Коротше, вот така от просто кофтиночка. Не знаю, якість вроде норм. Ну, чуть-чуть ниточек торчит. А, уже не торчит. Тут годинник. Вау! Люкс. Просто люкс. Дуже мені подобається, але він на мене великий. Вот украшенница. Вот так вот. Ну, если честно, я думала, що це буде виглядати зовсім по-іншому. Це що-то вот непонятне, як що-то непонятне.